Іммануель Вайсглас. "Круки". Нема надії вже позбутись муки, та хоч би впевнитись в останню мить, що то не небо шле нам чорних круків, як тільки знову густо засніжить. О скільки круків в'ється понад нами, як моторошно, коли чорний птах кружляє над душею, над думками, вселяючи якийсь незнаний жах. А хто із нас відстане по дорозі, того вже вважають неживим. Він тихо ляже, щоб спочити в Бозі, вдивляючись у зграї чорний дим. І, креслячи немовби у тумані, холодний простір змахом кволих рук. Ще трохи, і ми будем бездиханні, і смерть прокряче нам, як чорний крук.